Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на період з 12 по 14 липня. 12 та 13 липня очікується нестійкий характер погоди з короткочасними дощами, місцями значними дощами, грозами, місцями з градом та шквалом 15-20 метрів за секунду. Вітер очікується північного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-23 градуси, вдень 31-36. На добу 12 липня виписано попередження першого рівня небезпеки жовтого кольору на грозу, місцями град та шквал 15-20 метрів за секунду. В лісах Харківської області зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. 14 липня вночі прогнозуються невеликі короткочасні дощі, вдень без істотних опадів. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 18-23, вдень 30-35 градусів. Бажаємо вам гарних і безпечних вихідних.